Справжня магія кольорів. Набір для малювання водою Ебру Арт від four fun Game Club. Сьогодні Соня відкриває цей яскравий творчий набір і ділиться своїми враженнями. Усередині усе, щоб створити власні чарівні малюнки прямо на поверхні води, шість яскравих пігментів, спеціальний розчин для води, пляшечка для приготування суміші, палички для створення візерунків, картки, на які можна перенести малюнок, та зручна ємність для малювання. Малювання у техніці Ебру – це не просто розвага, а справжня творчість, яка допомагає дітям розвивати уяву, дрібну моторику, посидючість та відчуття кольору. Дітям дуже подобається спостерігати, як фарби розтікаються по воді, утворюючи дивовижні візерунки. Цей набір – чудовий подарунок для малечі, яка любить експерименти, творчість і магію кольорів.